Привіт. Приїхав я на своє поле, ще одне. Тут я скосив траву. Зараз покажу вам. Оце звідси до це. Тут десять сотих туди аж до дерев. Коротше, е, яка причина? Що я хочу зробити? Я скосив траву, спалив і знову росте. Тут планується в мене пшениця е, на наступний рік. Дасть Бог життя, здоров'я. Маю посіяти, зорати. Щоб далі не косити ту траву, зараз вона трошки підросла знову. Я покроплю її тими гербіцидами. Ось і цей. І тільки що буду. Ну, десь може спалити чи що там, я не знаю, що далі що робити. Маю таку помпу. От зараз набираю, от маю бочку води. Ось така п'ятдесятилітрова. Отак я набираю воду, бачите. Відро. Ось моя така робоча. <laughs> Набираю десять літрів. Та й купив отакий апарат. Roundup Start. Така його ціна. Так. чотириста міліграм на три-п'ять літрів води. Ось так зараз розбавлю. І вперед. І далі. І буду кропити це все. Так, що сьогодні маю жуки ще кропити. Так що маю зробити купу роботи. Та ось такий стаканчик налив. І заливаю оце відро. Проблема, нема чим помішати. Не проблема. Все готово. Тепер буду заливати. Тут касеточка є, хто не бачив. Буду заливати. Все залив. Дивіться, що твориться, така пінка. Вона буває аж так набухає, аж так до, до гори. І також будьте обережні, бо я домухнув <laughs> і мені та пінка так пішла на, на лице. Зараз помився і все буде добре. Так то будьте обережні.